Ай, клас, клас, клас. Подивіться, подивіться, як гарно. Боже! Вау! Вау, вау, вау! Коротше, я дуже-дуже швиденько. Де мені той пришпандьорити? Зараз. Отут. О! Люкс. Коротше. <laughs> Я дуже щаслива, бо вийшло сонечко. У мене 6% буквально. Але я дуже-дуже надіюся, що я встигну записати відео. Йдемо з вами наверх города, бо там дуже красиво. Коротше, я дивилася дуже гарну дівчинку тільки що в інстаграмі. Вона дуже гарні говорила речі про позитив, про життя, про Бога, про любов до життя, всяке таке. І я так зарядилася від неї класно, що це просто. Бо <laughs> я нині спала до обіду, вже себе почала накручувати траля-ля, а тут вона мені попалася, мені так настрій піднявся. І я думаю, треба ще передати цю позитивну енергетику вам. <gasps> Подивіться, як гарно! <laughs> Клас! Там, блін! Ви бачите, там місяць. Вау, блін. Клас! Я тільки недавно думала, вірите, реально. Тільки недавно думала, що я ну, типу, давно не бачила красивих заходів сонця. Клас! Коротше. І я дуже-дуже хочу сильно вам сказати: любіть життя і цінуйте кожну мить, і радійте кожній миті, і насолоджуйтеся кожною миттю життя. Через те, що ви не знаєте, що вас чекає завтра. І треба цінувати те, що у вас зараз є. І дуже сильно любити те, що у вас є, і дуже сильно радіти кожному моменту, який Бог нам дарує. Ну, типу, навіть оцей момент заходу сонця. Це ж вау. Ну, come on. <laughs> Це дуже гарно було. І навіть зараз вже, бачите, сонце зайшло за хмари. У мене просто телефон розрядився, поки я говорила. І от зараз сонце зайшло за хмари, і ми вже його не можемо бачити, але ми знаємо, що воно там є. І навіть, типу, якщо в нас в житті якось там дуже хмарно, і дуже сумно, і дуже депресивно, і падає дощ, сльози, і боляче, і траля-ля, це означає, що просто такий період, і все одно потім ці хмари розійдуться, і ми все одно знаємо, що навіть оце от зараз хмарно, але за тими хмарами ми видимо те сонце, воно там є. <laughs> Воно там було 5 секунд, хвилин тому. І може там, не знаю, пройде зараз півгодини, і ті хмари знову розійдуться, і знову буде сонечко. І, ну, і це круто. Так що так. Клас. <laughs> Дуже гарно, дуже-дуже гарно. Я вже взяла фотик, зараз буду фоткати.